Ромашок, сьогодні з вами Роман, і ми, як не дивно, граємо в Бр... як дивно, точніше, граємо в Brawl Stars. Останнє моє перше останнє відео я виклав пару місяців назад, і у мене зараз появив... появився Спайк, Амбер
Voyage.
і ось такий от скін на Кенджі. Ем, за... Сьогодні ми будемо пушити тридцять тисяч кубків. За тридцять тисяч дадуть там легендарний стардроп. А, і ще я вам хотів показати одну штуку. Я зараз збираю на бійця Кадзе, але, але я б одного разу зміг натиснути на ніби як, е, знаєте, ніби як зуп, ну, зупинити розб, ну, розблоковування, і я зміг отримати спайка.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Е, Ем, якщо, якщо що, в мене цей аккаунт дві тисячі двадцятого року, і я за нього дуже багато, от, от як ви бачите, от все про мій аккаунт. Добре. Що по цьому челенджу? Цей челендж я вже пройшов перший день, і мені дали десять стардропів, за які мені дали два спреї, іконку і для прокачки бойців. У мене чотири тисячі сто шістдесят дев'ять монет, але я не можу прокачати спайка, тому що мені не вистачає очків сили. До речі, якщо що, я вам нагадаю, будь ласочка, пишіть мені в коментарі що-небудь, будь ласочка. Е, ну, я думаю, що я не буду прокачуватись на Егарді, тому що за нього це дуже важко. Я навіть не знаю, як я дійшов до сорок сьомого ранку на ньому. Думаю, колись прокачатися, але вряд ли. Добре. Е, граємо ми в соло ШД. Е, я буду зараз три катки зіграю в ШД, потім в нокаут і будемо грати в е, Баунті. Три рази. Потім, якщо ми не назбираємо принаймні, ну, не дійдемо до середини між двадцять дев'ять тисяч шістсот і двадцять дев'ять тисяч сімсот, Тоді я буду виклад... буду випускати нову частину. Добре, починаємо. До речі, якщо е, ви якщо ви граєте в Brawl Stars, то, то напишіть в коментарях, скільки у вас є бійців і з якого року ваш аккаунт. Мені просто інтересно про це дізнатися. Якщо серед, на, серед вас є full, є персона, є підпи, ну, якщо серед вас є в того, в кого є full аккаунт, то взагалі ти імбуля, уважуха, прокачуйся далі. Я не знаю куди. Добре. Зараз тут головне набрати банків багато, тому що ніби чим більше банок, тим більше урон і більше Х П. У мене зараз лагає інтернет, тому не знаю, це нам буде давати так трошки поганенько. Ем, в мене на спайку вже десь точно триста з чимось. Я не дивлюсь, скільки в мене на скільки в мене на бійцях кубків, і тому ось так от. На спайку у мене вже триста п'ятдесят один кубок. Плюс два кубочка, це, це вже щось. Я був злив, е, та скільки, шість, та, шість кубків злив, і в мене було рівно двадцять дев'ять тисяч шістсот. До речі, якщо ви не знали, бачите, на пляжі в лівій частині немає нап- надпису Help. І якщо ми будемо дивитись відео, то ви зможете побачити таку дуже таку детальку, яку замітили майже, ну, не всі.
You forgot this. You have a nice day.
Бачите, на пляжі пише Help. Це означає, що Brawl Stars – це дуже дивне місце. Ну, але відкидаємо всякі фанатські теорії і продовжуємо пушити тридцять тисяч. Думаю, зараз поміняти бійця, не знаю. Я думаю, що я візьму е, в кого найменше кубків. Ну, одного з найменших, який з них найкращий. Того я буду зараз пушити, тому що мені дуже зараз треба багато кубків і той. До речі, якщо ви не знали, у мене десь десь, десь половина або менше процентів, десь половина або менше аккаунта, це весь це все легендарні стардропи. Мені одного разу було настільки повезло, що я прям мав серію стардропів легендарних. Ну, коротше, тоді було дуже прикольно. Зараз в мене вже не дуже часто попадається. Ну, якщо і попадається, то ніякий персонаж з них не падає.
До речі, якщо хтось із вас прокачує Алі, то м, раджу вам цього не робити, тому що я так, е, я вважаю, що її скоро будуть нерфити, і м, ви хіба що зря потратите ресурс. Ага, був. Ось що хай тебе Ель Примо добиває. Я не буду туди йти, не підказуйте мені сліди, я з вами не буду топати. Е, Включаємо. І зараз напад... Блін. Е, До речі, м, якщо ви могли замітити, у мене дуже лагає інтернет. І через то... Опа, опять рівно. Прикольно. Ем, думаю, давайте зараз зіграємо за грома. Але вже не будемо доігрувати соло ШД, а зіграємо нокаут. Зіграємо зараз за грома, а потім будемо грати на спайку. Спайк в мене вже не на самому кінці. Я коли останній раз заходив на оцей от, ні, на цю ніби категорію бравлерів, і в мене був навіть менше за Френ, на, за Френка, але тепер Хенка, точніше. Хенк, Френк. Ну, коротше, менше за Хенка, на якому у мене двісті п'ять кубків. Я за нього зовсім не граю, тому що це неможливо. Він такий... Опаньки, хто у нас тут? Давай. Yes. До речі, в кого теж все, майже все проблеми з інтернетом. Я, я вам сочувствую і дуже хо-, і дуже я вам бажаю дуже гарного інтернету, щоб вас не лагала ігра, як в мене. Я в шоці, як я набив двадцять дев'ять тисяч кубків. До речі, я це зробив два дні назад, здається. Ем, зараз ми... Я не знаю, я туди більше йти не буду. Мене Елі, мене Елі вже задовбала. Ой, я не здивуюся, що вона зараз сюди залізе. Окей. До речі, якщо що, я вам хочу порадити, ніколи не повторюйте свої стратегії в одній й тій самій катці. Тому що, е, б-, за ва-, тому що з-, за цим будуть слідкувати ваші супротивники, і вони потім будуть, е, це запам'ятовувати, запам'ятають вашу тактику, і коли ви підете на ту саму сторону, будуть знати, куди вас пушити, щоб вас той, законтрити. У мене зараз такий поганий інтернет. І ще є така дуже класна порада, яку, яку, яку я почув у одного блогера, що вам треба за грома давати пару атак, дві принаймні, а не одну. Тому що так буде легше від вас ухилитись. До речі, за грома я не грав вже десь м, три, пару тижнів або навіть місяць.
Тому що, ну, мені не дуже він здається таким дуже таким мощним. Тому ось так от.
I will show you.
Ай-ай-ай-ай-ай, блін. Надіюся, цю, надіюся, цю каточку не злию, тому що це буде epic fail. Ну, я думаю, що Анджело проти Поко це
All fabulous.
без коментарів. До речі, якщо вам дуже погано мене чути, то вибачаюся, в мене просто, знаєте, постійно проблеми такі зі звуком. Блін. До речі, в кого вже відкрилася е, третя, третя штука для, для тих. Блін, що я зробив? Ну, коротше, я зараз е, роблю ось так, ставлю. Е, і у мене Angel Lily, я дістав її буквально день назад, вчора, здається. Ну, Лілі у мене вона вже далеко не самий гірший боєць. Але до чотирьох тисяч ще далеко. Найбільш прокачаний у мене Едгар вісімсот вісімдесят дев'ять кубасиків. Далі йде вісім біт вісім, вісімсот два і, і сімсот дев'яносто шість кубків за Кольт. Вони троє мають гіперзаряди, тому... Угу. Добре, ем, що у нас там Battle Log? Ну так, Defeat. Йой. До речі, якщо ви не знали, і це ще й логічно, що м, ніби... Е, що таке? Що за...
Must be careful.
Що сталося? А, а точно, я був програв. Давайте зараз зіграємо в Бонті, але вже будемо грати за Спайка. До речі, я точно не знаю, але що, але от, не знаю, чи це правда, але є така ніби, якщо ви колись бачили такі відео з лором Brawl Stars, там де персонажі ніби в таку, ну, ніби ми заходимо в таку ніби кімнату, В якій ніби є в камери. І там показується вся історія бравлерів. І якщо ви не знали, Спайка створив Кольт, коли він настрашився кактуса і прострелив в ньому е, очі, а рот собі Спайк вирізав сам е, голкою. І тепер такий от прикольний боєць. Спасибки, спасибки. Опаньки. А що хотів сюди зайти? Сюди на базу. Давайте. Йо, ні, ні. Ні. Що за? Давай, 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 давай. Ай, блін. А. Ну, це вже точний виграш. Тому що у нас вже дев'ятнадцять моїх тімейтів немає десяти. Yes, молодець. Ем, е, ми получаємо два, ми получаємо більше, ніж двадцять дев'ять шістсот кубків. Ну, я думаю, що на цьому... Я думаю, що зараз ми зіграємо за Бастера. Ну, в, но- в якраз, думаю, в нокаут. Тому що там може бути багато снайперів, ну і взагалі, зараз найбільше беруть бойців, які стріляють ніби. Тих от ближників, от якраз як тут. Не, зараз не дуже часто беруть таких от бойців, які б'ють, ну, зблизь, зблизька. Вони беруть таких, що стріляють. Він сюди зайде. Е, я не поняв. Ти думав, що я вистрілю? No, baby, no, no. No, no, no. Ой, приветик. Пока. Ой, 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 ой. Боюся. До речі, у вас колись таке було, що ви граєте і одним бійцем вбиваєте всю ворожу команду самі. Ніби ваші тімейти відпали, і ви самі, ви самі законтрили всю команду. Це дуже імбово, я так вважаю.
Ух ти ж! Ай, мо. До речі, в кого є оцей крисьониш, ставте лайк. Крис. Ну, я гадаю, що злитих кубків на цьому достатньо.
Remember to flush.
Жартую, ми граємо ще одну каточку і все.
I will undermine you.
Е, до речі, якщо ви, якщо ви думаєте, що я так странно говорю, тому що я, це моє просто друге відео про Brawl Stars, і я просто не знаю, що говорити. Я не знаю, я пробую, щоб вам сподобалося, але не знаю.
Sanitation rocks the nation. Oh my days! Have it!
Ця, от цю, оцю сирну крису я получив зі стардропу, якого вже я точно так не пам'ятаю. Той клон, дивіться, навіть якщо ви знаєте, що це не Леон, все, все рівно вбивайте клонів. Може, той клон він не стріляє, але все рівно він показує, він показує, де знаходяться ваші тімейти, або навіть де, де ховаєтесь ви в кущах. Він такий, доволі такий Леон. Ага. Це не він.
Don't knock me off!
Блін, не попав. Що ти робиш? У вас колись попадались такі тімейти, коли здається, що у них I Q мінус двісті. Реально, навіщо він пішов в дим? Можна було проти нього. I'm shuffling. Е-е-е-е-е-е. Ой. Yes. Мінус Пайпер. Ну, а хоча нам це майже нічого не дає, ми все рівно проіграли. Мінус три і рівно двадцять дев'ять тисяч шістсот. Думаю, що на цьому сьогодні все. Ну, це моє, можна сказати, як перше відео про Brawl Stars, тому що там та взагалі ніхто навіть не дивився. До речі, якщо вам не заходить відео з Brawl Stars, просто кажіть мені, я або постараюся робити відео веселішими, інтереснішими, або взагалі зі свого каналу Brawl Stars виключу назавжди.
До речі, ще вам хотів дати таку дуже файну пораду. В налаштуваннях ви відключіть вібрацію, вона вам буде дуже сильно мішати. І ще раджу вам грати в наушниках, якщо вони у вас, звісно, є. Якщо у вас їх нема, то не тратьте гроші на них. Просто, е, просто прокачуйте свій скіл на... без наушників. Я взагалі в наушниках в Brawl Stars грав тільки три рази. Це мій десь четвертий або п'ятий раз. Е, тому я вам не дуже. Ну, ну я свої двадцять дев'ять тисяч кубків набив без наушників. Тому я не знаю, чому їх так сильно радять, але це не обов'язково. Тому всім запашних ромашок до кінця цього літа і до кінця вашого життя.